Вітання, Україна! десятого березня. Сили оборони по всій ділянці фронту продовжують стримувати наступ Оркостана, відбиваючи атаки, нищачи живу силу і техніку ворога і міцно тримаючи рубежі. Яскравий приклад тому є місця Авдіївка, Вугледар, Бахмут, де в надтяжких умовах продовжується оборона уже на протязі тривалого часу. Але, друзі, війна, на жаль, іде не тільки у нас на фронті із зовнішнім ворогом. Ворог застосовує всі ті технології, які виписані у військових статутах, в тому числі ще й Радянського Союзу, які перейняла наступниця ця рашка погана парашка. Колабораціонізм, корупція, саботаж, диверсії, які проходять в тилу за лінією фронту, це також складові елементи цієї війни. Західна допомога, так звана західна допомога, яку нам весь світ надає, вона дається нам не просто і непростою ціною. Це теж свого роду війна, і там теж є і саботаж, і не завжди воно там гладко. Яскравий приклад тому, що із тяжкого озброєння, як то танки, літаки, дальнобійні ракети, ми за більше ніж рік війни далеко, скажімо так, не просунулися, і тому є логічне пояснення, тому що і особи, які і всередині нашої країни, і зовні, і терористична країна Росія застосовує весь свій арсенал і економічний, це шляхом підкупу і шантажу європейських політиків і цілих партій, і тому цей рух іде на дуже складно. Але то було зрозуміло з самого початку. Допомога поступає, але не в таких масштабах, як хотілося, але вона все-таки буде. В цьому нам допомагають дуже багато країн Європи, Сполучених Штатів Америки і інших країн у світі. І як результат цього все-таки буде перемога на полі бою. Тому що ніякі перемовини, там економічні складові не допоможуть нам виграти е, війну без військового аспекту. Це зрозуміло всім. А щоб виграти війну, ми маємо бути добре оснащені, озброєні, навчені. І тільки тоді, коли ми виб'ємо їх з нашої території, повернемо Крим, можемо вже вести якісь перемовини із цією ордою. До цього часу це все казки діда Панаса. Тому, друзі, всі, хто в Збройних силах, силах оборони допомагає, боронить нашу землю, хто допомагає силам оборони, ті красавчики, красавчики, респект і повага. Ті, хто готується бути мобілізований чи добровольно прийде, тренується, поглиблюють свої знання чи здобувають нові, теж красавчики. Ті, хто займається корупцією і казнокрадством, ті не красавчики, будете наказані всі абсолютно. Саботажники, колаборанти, корупціонери, до вас черга обов'язково дійде. А наразі потрібно згуртуватися, не сіяти ніяких склоків всередині. Ми маємо бути монолітні і єдині в нашій державі. Віримо силам оборони, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна, слава нації та смерть ворогам.